Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Ми знову з вами разом і дякуємо Тобі, Господь, за цей день, за цю хвилину, що ми знову можемо бути поруч один з одним, молитися, розважати над словами Святого Письма. Розваження – це є дорога нашого життя. Тут записані найважливіші, найсокровенніші ті всі слова, відносини, які має людина до іншої людини. Батько до дітей, діти до батьків. Це є наша дорога. Дорога, якою ми йдемо разом одні з одними. Дорога, яку супроводжують нас батьки. Коли ми виростаємо, ми йдемо самі. Батьки нас вчили, допомагали, старалися нам дати можливість, щоб ми самі рухалися в нашій життєвій дорозі. І дуже важливо є, коли по цій дорозі ми будемо йти, і треба нам допомогти. Або комусь іншому допомогти. Благослови нас, Господи, щоб ми завжди бачили в іншій людині тих Божих дітей, яким ми допомагаємо. Допомагаючи їм, ми допомагаємо самому Спасителеві. А Спаситель благословляє нас. Тому хай буде благословен наш путь. Продовжуємо далі читати слова Святого Письма. Амінь. Книга Приповідки, 11 глава. Вага фальшива для Господа гидка, а вірні важки йому угодні. Як прийде гордість, прийде і ганьба, з покірливими ж мудрість, досконалість праведних вестиме їх, зрадливих погубить їхнє лукавство. Багатство в день гніву без користі, від смерті рятує справедливість. Справедливість чесного вирівнює йому дорогу, і безбожний через свою безбожність гине. Справедливість праведних їх рятує, і підступні заплутуються у власній злобі. Умре безбожний, загине і його надія. Сподівання сильних змарнується. Праведник з біди спасеться, замість нього влетить у неї безбожник. Устами нечестивий губить свого ближнього, праведники своїм знанням спасуться. Як праведним щастить, радіє місто, як гинуть грішники, веселі крики лунають. Благословенням праведників місто йде угору, устами грішників занепадає. Хто гордує ближнім, той недоумок, і розумний чоловік мовчить.
Обмовник таємницю виявляє, а вірний чоловік справу приховує. Де нема розумного управління, народ занепадає, а де багато дорадників, там справи стоять добре. Біду на себе накликає, хто поручається за чужого, а хто поручань уникає, той безпечний. Ласкава жінка славу здобуває, трудящі приходять до багатства. Чоловік милосердний творить добре собі самому, жорстокий мучить власне тіло. Безбожник заробляє платню обманливу, хто сіє правду, той має певну нагороду. Постійна справедливість до життя прямує, хто ж гониться за злом, той гониться за смертю. Огидні для Господа лукаві серцем, та добрі йому ті, що ходять бездоганно. Можна ручитися, що безбожник не уникне кари, потомство ж праведних спасеться. Що у свинячім рилі золота каблучка, те гарна жінка, якій бракує глузду. Бажання праведних тільки добро, сподівання безбожних – гнів. Той сипле щедро і йому ще прибуває, а той скупий надміру і убожіє. Душа, що благо діє, розбагатіє. Хто зрошує, той буде зрошений. Хто хліб ховає, то оклястимуть люди. Хто ж його продає, на голову тому благословення. Хто добра шукає, той знаходить ласку. А хто шукає лиха, на тим воно сходить. Хто на багатство покладається, той упаде, а праведні, як листя, будуть зеленіти. Хто держить дім свій у безладді, успадкує вітер, і дурень буде рабом мудрого. Плід праведного – дерево життя, а мудрий здобуває душі. Коли праведник матиме на землі відплату, скільки ж більше злий та грішник. 12 глава. Хто любить навчання, той знання любить. Хто ж ненавидить картання, той безглуздий. Добрий отримає від Господа, а чоловік лукавого він осудить. Ніхто не може злобою скріпитися, а корінь праведних не захитається. Цнотлива жінка – вінець для свого чоловіка, а безсоромна, немов гниль у його кістках. Наміри справедливих – правда, каверзи злих – обман. Слова безбожних – засідки криваві, а уста праведних спасуть їх самих. Повалено на землю злих, і їх більше немає. Дім праведних же остоїться. Який у чоловіка розум, так його й цінять, а криводушний буде в погорді.
Ліпше бути простим і працювати на себе, ніж бути хвальком і не мати хліба. Праведний про життя своє дбає і своєї худоби, а серце лихих жорстоке. Хто обробляє своє поле, той буде ситий хлібом, а хто за марнощами вганяє, той розуму не має. Безбожний зазіхає на здобич лихих, а корінь праведних тримається твердо. Злий попадає в петлю через свої губи, а праведник із біди виходить. Із плодів уст твоїх наситяться добром людина, і за вчинками рук людини буде й нагорода. Дурному шлях його здається простим, та мудрий слухає поради. Дурний притьмом свою досаду виявляє, розсудливий приховує ганьбу. Хто звістує правду, чинить справедливість, і ложний свідок – ошуканство. Є такі, що словами, мов мечем, прошивають, а язик мудрих гоїть. Уста правдиві повіки перебувають, язик брехливий на хвилину. Шахрайство в серці тих, що лихо замишляють. Радість, хто додержує миру. Праведному ніякої біди не буде, а злі нещастям повняться. Осоружні Господеві уста брехливі, хто чинить правду, то йому вгодний. Розумний чоловік приховує знання, а серце дурних проголошує дурноту. Рука трудящих пануватиме, лінива платитиме дань. Журба гнобить серце людини, а добре слово її звеселяє. Друг праведника вивищує, дорога злих на манівців їх зводить. Лінивий не спече влову, найвищий скарб людини – пильність. На стежці справедливості – життя, крива дорога веде до смерті. І ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти нашу дорогу зробив прямою, щоб ми йшли нею і дотримували цих всіх заповідів, які Ти нам даєш. Щоб ця дорога була, Господи, завжди наповнена добром і любов'ю. Але якщо і буде лихо, щоб ми могли встати, піднятися, перемогти. Якщо будуть перешкоди, дай нам, Господи, силу, щоб ми їх перемогли, щоб ми здолали ці всі труднощі, які в нашому житті. І тільки з Тобою, Господь, з молитвою на устах наших ми можемо цю дорогу пройти. Нехай нас благословить Господь, який йде по своїй хресній дорозі, падає, піднімається, але знаходяться люди, які, незважаючи на осуд і навіть на страх свій, що скажуть інші, але вони допомагають Христові піднятися і нести хрест.
Господи, дай нам силу бути завжди з тобою, допомагати, вміти простити, вміти нести навіть тягарі інших людей. Глава 13. Мудрий син любить науку. Насмішник не слухає напоумлення. Із плоду уст своїх людина добро їстиме, жадання зрадників – насильство. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто свого рота невгамовно роззявляє, тому погибель. Душа лінивого жадає, та нічого нісінького немає. Душа ж трудящих насититься. Праведник слова брехливі ненавидить, а злий поводиться безсоромно і ганебно. Безвинного в путях пильнує правда, грішника губить злоба. Той, хто вдає багатого, хоч нічогісінького немає, а той бідного вдає, хоч він і пребагатий. Викуп життя людини – її багатство. Бідний же загроженим не почувається. Світло праведних звеселить, а свічка злих погасне. Гордість доводить до сварки, а мудрість із тими, хто слухає пораду. Майно швидко нажите пропадає, а хто збирає поволі, той багатіє. Відсутня надія – мука серця, а здійснене бажання – дерево життя. Хто словом нехтує, сам собі шкодить. Хто ж заповідь шукає, той матиме заплату. Науку мудрого – джерело життя, щоби спастися від сітей смерті. Добрий розум приносить ласку, дорога ж віроломних шорстка. Кожен розумний чинить розважливо, а дурний виставляє дурноту на показ. Злий посланець у біду кидає, а вірний вістун лікує. Злидні та сором, хто науку відкидає, а хто приймає напоумлення, той у пошані. Як здійсниться бажання, душа радіє, від зла відвертається, то для дурних осоружно. Хто ходить з мудрим, сам стає мудрим, а хто приятелює з дурним, той зледачіє. Грішних переслідує нещастя, а добро – нагорода праведним. Добрий свою спадщину онукам залишає, а майно грішника для праведника бережеться. Цілина бідних родить багато збіжжя, за браком правосуддя не один гине. Хто щадить різки, ненавидить сина, хто ж його любить, той завчасу карає.
Праведний їсть собі досхочу, а живіт злих терпітиме нестачу. Амінь. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 75. Відомий у Юдеї Бог, в Ізраїлі велике ім'я Його, і було в мирі місце Його, і на Сіоні оселя Його. Там потрощив він силу луків, зброю і меч, і війну. Дивно ти світиш із гір вічних, стривожилися всі нерозумні серцем, поснули сном своїм і всі мужі багаті, нічого не знайшли в руках своїх. Від суворого наказу Твого, Боже Якова, задрімали ті, що сіли на коні. Страшний ти, і хто спротивиться тобі під час гніву Твого? З неба дав ти почути суд. Земля злякалася і замовкла, коли Бог встав на суд, щоби спасти всіх тихих серцем. Бо думка людська прославить тебе, навіть останок думки святкуватиме тобі. Помолітеся і віддайте Господеві Богу нашому всі, що круг нього, принесуть дари страшному і тому, що відбирає душі князям, страшному царям землі. Амінь. І ми сьогоднішній день, Господь, приносимо Тобі нашу молитву. Ми приносимо наші бажання, наші мрії і нашу надію, що буде перемога, що буде довгоочікуваний мир, що ми переможці, і Ти, Господи, даси нам перемогу цю. Весь народ молиться, просить Тебе і благає, тому що в Твоїх руках мир і війна. Війну починають ті, які мають зло в серці. Мир завершують ті, які мають милосердя і любов. Тому, Господь, Ти нас благослови. Благослови наш народ і благослови наших всіх захисників і захисниць. Благослови, Господи, наше серце, щоб в ньому завжди палав вогонь Святого Духа, щоб любов до Тебе, Господи, перемогла всяке зло, щоб цей вогонь запалив весь наш народ, Святий Дух, щоб запалив його теплом своїм, миром і спокоєм. Благослови, Господи. І коли ми будемо в мирі і спокої, коли ми почуємо Твій голос, ми зрозуміємо, що Ти, Господь, є переможець. І з Тобою ми переможці. Щоб в нас пропав всякий страх, щоб були відігнані сили пекла з нашого серця, щоб ми не боялися, щоб Ти, Господи, дав нам розум жити правильно, особливо в час війни, приймати правильні рішення, бути сміливими і відважними, Щоб ми всі взялися за руки, Господь. Бо Ти можеш поламати всю зброю, і всі танки, ракети, і літаки, і вся сила сатанинська, яка спрямована проти нас, нехай буде повернена до тих, хто її запускає проти нашого народу, хто розриває снаряди, ракети на нашій святій землі. Нехай вони будуть переможені силою Твоєї любові і світла Твого, Господи. Благослови кожного з нас, які зараз молимося, підтримай нас, допоможи. Допоможи тим, які так прагнуть Твого Слова. Тих, в яких на очах постійно сльози, втратили рідних, очікують новини з фронту. Благослови, Господь. Благослови тих, які зараз з нами моляться. Навіть тих, які далеко і будуть з нами молитися, чи дивитися нашу передачу через декілька днів. Але Ти будеш діяти, Господь. Тому що ми молимося за них. Ми молимося за тих, які навіть і не знають про нас, і не вірують, і не чули про Тебе, Господь, тому що ніхто їх не навчив. Але Ти, Господи, просвіти їх розум Духом Своїм Святим. Ти їх благослови. Нехай наша молитва долине до кожного куточка нашої української землі, війде в серце кожного жителя. Тому що ця втома, оце очікування, оце прохання, яке настільки сильно хоче знищити нас, перемогти нас. Але ми, Господи, не зламні, ми не здаємося. Ми будемо з Тобою, бо ми віримо, що Ти переможеш, в Твоїх руках перемога. І зараз цю хвилину кожен, хто найбільше просить Твоєї допомоги, Господи, нехай буде благословений. Війди в дух, душу і тіло тих людей, які з нами моляться. Благослови їх. Підтримай зброю тим, які захищають нас. Оминають нехай кулі ворожі їхні всі позиції, на яких вони знаходяться, наші мужні герої. Ти, Господи, світло, найбільше світло, просвіти їхню дорогу, дай їм можливість дійти до перемоги. Благослови кожного з нас, які моляться зараз, щоб ми не зневірилися, щоб ми завжди руки тримали вгору, щоб ми разом з Тобою, Господь, з Христом, який несе хрест і наш хрест, щоб ми прийшли до Голгофи.
Щоби Ти благословив, Господи, нас не зрадити самих себе. Нехай Твоє благословення, Господи, буде з нами, і сила Святого Духа, незламність і мужність завжди будуть в наших серцях. І тільки доброта і любов нехай буде в наших долонях. Амінь. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!